Псевдо «Міледі», військовослужбовиця сімдесят сьомої окремої аеромобільно-дніпрянської бригади Д Ш В З С У, фельдшерка медичного пункту родом із Житомирщини. До сімдесят сьомої бригади доєдналась в жовтні дві тисячі двадцять четвертого за переведенням з лав дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової Поліської бригади. Рятує життя та супроводжує поранених бійців з першої лінії оборони. Виконувала свої посадові обов'язки на Лиманському напрямку фронту на Донеччині. За плечима цієї тендітної жінки десять років служби в лавах Збройних сил України. Спочатку служила в вісімдесят першій окремій аеромобільній Слобожанській бригаді разом з чоловіком. З дві тисячі вісімнадцятого перейшла до дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової Поліської бригади. З осені дві тисячі двадцять четвертого рятує життя армійців у сімдесят сьомій бригаді.
Два рази я проходила Б З В П. Це в п'ятнадцятому році, коли я була мобілізована в Житомирський полігон, <laughs> наш тридцять сьомий. От. А вдруге, коли вже я була в сімдесят сьомій для підтвердження свого якби, і досвіду, і вже своїх навичок, і Р П Г, і Чизета, ну і калашники, і, піс-, і з різного. Ну, вже всього перепробувала. Скажу чесно, що в мене е, в голові була одна думка: вперед, вперед, іди вперед. І не оглядайся назад, весь час вперед. Ну, не здаватися, <laughs> і все. Стріляли, дихали цим вогнем, ну, але подолали. Гранати кидали, все робили, як нас навчили, все ми виконували, все робили. Ай, амуніція і бронік, каска, автомат. І ще й сумку тягла бойового медика. Я тоді не важила, я вже тоді просто <laughs> тягнула, бо сказали вперед, і наказ подан командирам, все, виконуй. Ми дуже швидко працювали е, на пару з, з хлопцями. Хлопці, е, навіть солдати, допомагали, ну, тягнуть, але такого немає, що там мені сказали, ви там у нас гендерність чи ще що. Ніколи в мене такого не було. І дуже швидко ми зреагували, ну, вже ж досвід має. Умовно, поранення в ногу. Поранення в ногу, наклали швиденько турнікет, на собі тягли, якби.
Так що, ну, таке. вісімдесят кілограм. І теж, ну, це вісімдесят кілограм броніку в касці, теж з автоматом. І витягували. Ну, це було на Б З В П, так.
Після поновлення та розширення армійських навиків та вмінь на базовій військовій підготовці вже далі Міледі рушила на Лиманський напрямок для виконання бойових завдань. А роботи фельдшера медичної справи на фронті, на жаль, завжди багато. Особливо дошкуляють нині безпілотники та еф пі ві-дрони.
Нам привозили, якби бойові медики, доставляли на точку. Ми приїжджали, забирали і, і бігом летіли на стаб-пункт. Ну, я дивилася, як турнікет правильно, неправильно накладено, яке поранення, дотичне, осколкове, чи контузія, чи ще що. От. І бігом вже летіли на Борову. Контузії, руки, ноги, тулуба. Це все, це все таке, що... Ну, були двохсоті, але нічого. Я до них відношуся як до чийогось сина, брата, батька. Я би завдячила хлопцям, солдатам. Поки я надаю допомогу, перед, е, переді мною стоїть солдат. Він мене захищає, щоб я врятувала побратиму життя. Більше у мене таке було, що медиків дуже цінують. Хто має медичну освіту, хай приходять, допомагають. Страшного тут такого немає. Медики, як кажуть, на вес золота. Моліться, люди України, за тих, хто на передовій. Моліться за чужого сина, щоб ваш колись потішив свій. Ті хлопці нам не є чужими, бо нашу волю бережуть. Вони не знають, чи живими до матерів колись прийдуть. Цей віршик я вичитала з газети «Вечірній Коростень», бо я з Житомирської області. Я працювала тоді медсестрою лор-кабінету дитячої поліклініки. Він мене дуже розчулив. Небайдуже піти до Т Ц, до Т Ц К і піти в армію. От. Він мене дуже розчулив. І я не шкодую, що я на сьогоднішній день в армії. Надіюся, навіть далі рости, так як закінчила Житомирський державний університет імені Франка психологія. Дуже хочу стати гарним психологом бойовим. Ну, таке.